Перед продажею завжди перевіряються всі електронні частини, які можна провірити, перевіряються. От зараз цей вентилятор на двісті п'ятдесятий кузов. Провіряємо, чи вони добрі. Цей мертвий, цей мертвий. Але я не здивувався, тому що це є нижній вентилятор на двісті п'ятдесятий кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Вони дев'яносто відсотків виходять з ладу. О. Лялька, ні? Зараз ще повторно ще раз перевірю, але я думаю, що він все ж таки мертвий. Ану. Вентилятори можна купити повністю з дифузором, можна купити окремо робочий, неробочий можна не купити, бо він не продається, він утилізовується. Все ж таки мертвий. Значить, на двісті п'ятдесятий кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер вентилятори є вживані, це є вживаний варіант. Є так само нові. Нові всього-навсього, якщо брати окремо, вживаний п'ятдесят доларів коштує, новий коштує шістдесят п'ять доларів. Кому ці речі необхідно, традиційно контакти в шапці профілю, телефонуєте і будемо будемо домовлятися.